І без того напружені відносини між Москвою та Баку можуть перерости у дипломатичну кризу. Приводом став інцидент у Єкатеринбурзі, де двадцять сьомого червня силовики затримали більше півсотні етнічних азербайджанців, начебто за скоєні раніше злочини. Під час рейду двох братів Зіяда та Гусейна Сафарових було закатовано. Це згодом підтвердила судмедекспертиза в Баку, куди повернули тіла загиблих. Ем Зе Ес Азербайджану висловило рішучий протест щодо насильства, яке вчинили росіяни. А Генпрокуратура почала власне розслідування. Окрім того, у відповідь на дії Москви Баку скасував всі культурні заходи, пов'язані з Росією, виставки, концерти, фестивалі. А ще в офісі інформаційного агентства «Спутник Азербайджан», яке входить до російської медіагрупи «Росія сьогодні», було затримано кількох працівників на чолі з виконавчим директором та шеф-редактором. В Баку заявили, дані представники ЗМІ є співробітниками Еф Ес Бе Росії. Та куди серйознішим поворотним моментом у відносинах між Баку та Москвою став інцидент з пасажирським літаком «Ембраєр» азербайджанських авіаліній, який двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року виконував рейс з Баку до Грозного. Авіалайнер підбили в небі над столицею Чечні, а місцеві диспетчери відмовили йому в посадці. Екіпаж дотягнув до Казахстану і вже там спробував посадити пошкоджений літак в аеропорту Актау, де фактично і впав. Тоді загинуло тридцять вісім людей, двадцять дев'ять вижили. А на корпусі літака виявили характерні ознаки від ураження засобами Пе Пе О. Після цього Кремль лише перепросив за трагічний інцидент у повітряному просторі Ер Еф, проте провину не визнав. І ось після рейду російських силовиків у Єкатеринбурзі та вбивстві братів Сафарових першого липня азербайджанські ЗМІ опублікували анонімний лист з пояснювальною запискою капітана протиповітряної оборони з Грозного. Там говорилось, вогонь по азербайджанському літаку відкрили за наказом Міністерства оборони Росії. З'явився і аудіозапис, на якому чути, як віддається команда «Вогонь». А вже наступного дня в Генпрокуратурі Азербайджану заявили, невдовзі оголосять результати експертизи у справі про збиття літака росіянами. А ще у Ем Зе Ес Азербайджану викликали до себе посла Росії та висловили ноту протесту щодо недружніх кроків Москви. У відповідь на пропагандистських каналах Росії почали лунати погрози в бік Баку. Втім, і на азербайджанському телебаченні вже також заявили, що думають в їхній країні про Кремль та його політику.
Başa düşürük.
Розуміємо, ви звикли панувати над народами, яких Росія насильницьки включила до свого складу, хай то за царських часів чи в радянський період. Російський народ вважався вищою расою. Азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та інші народи завжди вважались людьми другого сорту. І хоча імперія канула в небуття, мислення не змінилось, воно продовжує існувати.